Всім привіт! З вами Ліза. Це моє перше відео в новому році, тому хочу вас всіх привітати. Нехай цей рік буде переможним і мрія кожного із нас справдиться. От, і, звичайно, скорішого настання миру, нашої перемоги і мирного, спокійного неба, повернення до своїх затишних відбудованих домівок, зустріч з рідними, з друзями. І хай це все нарешті справдиться. Сьогодні хочу показати вам свої покупки з Єви, Аврори і деякі подаруночки. Давайте почнемо з Єви. Що в мене, так, щоб вам було не видно, все рівно трохи видно, що в мене закінчилося, і на момент це ще до Нового року було, і пару покупок в новому році. Закінчувався в мене дезодорант, я люблю Dove, і ось, здається, на них навіть була якась акція. Я вибрала з ягодами асаї та ще щось тут. А, водна лілія, аромат водної лілії. Мені нагадує аромат черешні чи щось такого, або от вишневі квіти, коли вишня квітне навесні. От щось таке, дуже приємний, тому що є вони різні, є специфічні. Ну, гарний спрей. Я з усіх таких спреїв полюбляю саме Dove. І він дуже гарно захищає. Я не кожного дня користуюсь, тільки коли йду на тренування. Далі міцелярка. Я вам показувала в грудні в порожніх пляшечках. І ось вона в мене повтор. 400 мл була по акції, але трошки вже дорожче стає навіть з акцією, ніж раніше була без акції. Я змиваю макіяж тільки з очей, тому вона в мене досить надовго її вистачає. Ну, іноді там може і з лиця. Далі. В подарунок від подруги, яка зараз в Польщі знаходиться, отримала ось такий засіб від TG Bad Head. Я дуже багато чула про цей бренд на YouTube, і вже давно чула, і все якось ніяк не пробувала. Називається засіб Small Talk, і це в нас іде і як потовщення, і енерджайзер, і, так, я вам показую, ви бачите чи ні? І наповнює енергією, і укладку робить, і об'єм робить. Ну, коротше, все таке 100 в одному. Да? По складу тут я десь знайшла силікон, здається, деметикон. Але я один раз спробувала ось демітіконол. Можливо, це інший якийсь силікон. Дивіться, яка в нього є консистенція, тобто консистенція крему. Знаєте, я була вражена, що крем Для волосся дає такий класний ефект. Дуже виокремлені локони. Укладка залишається протягом, от я ходила вже днів 3, і ну, не наче перший день. Настільки мені сподобалась ця штука, і в мене якраз закінчувався гель, вже закінчився, бо добила його, хоч і не хотілося після цього щось інше брати. Дуже сподобався. Не такий ефект, як від гелю, навіть кращий, тому що немає склеєного волосся і якось воно навіть довше залишається свіжим, саме біля коренів самі, хоча я й наносила там. Наносила так досить багато. Покористуюсь ще, я тільки раз встигла спробувати, але сподіваюся, що не розчаруюсь і, можливо, буду навіть повторювати, бо я вже на iHerb накидала собі цілий кошик, але до Нового року не хотіла замовляти, щоб з посилкою нікуди вона не загубилась. От. Так що ось так. І другий продукт – це Ізана. Я чула, що в Німеччині кажуть саме Ізана. Від Rossmann, це мережа таких магазинів. У нас цей бренд в Ватсонсі був представлений, але я вже в Ватсонсі 100 років не була. Тут, де зараз я живу, немає Ватсонса. Так, значить, те, що я змогла зрозуміти, що це крем з сечовиною, а сечовина в нас іде це для сухої шкіри на зиму. Немає мікропластику в складі. От, ще я не відкривала. До речі, він не зафольгований, можна подивитись. Тут трошки протекло. Ось такий. Пахне просто кремом для рук. І такий, знаєте, пом'якшуючий. Пом'якшуючий, як пом'якшуючий крем. Теж буду користуватись. У мене два креми я вже на Новий рік отримала в подарунок. Один від Віки, один від Насті. От, і в мене ще є, тож забезпечено на деякий час. І сьогодні я забігла в Аврору буквально за двома продуктами, але взяла трошки більше. Купила ось такі тіпси. Хочу цього року почати лаковий проєкт на каналі. І щоб показувати вам краще було свотчі, так, лаків, зроблю, пофарбую і буду показувати. Коштували вони 56 гривень, колись я замовляла навіть з AliExpress. Потім стала замовляти на мейкапі. А тепер вже можна сходити в Аврору і придбати. Також взяла засіб для зняття лаку, очищення, живлення мінералами, без ацетону, бренд Maxi. Maxi є лаки, я ніколи не пробувала їх, вони в Новусі, здається, у нас продавалися. І зараз вони в усіх магазинах таких є.
типу, простору, в таких от. В мене навколо кришечок лаків, ну, горлишок самих, налипає лак, і потім, коли відкручуєш, закручуєш, він туди падає в сам флакончик. От я хочу протирати, бо я якось раніше до цього не додумалася, потім я відео навіть бачила, що дівчата протирають. В общем, хочу попротирати, бо в мене зараз рідина від Орлі, ну мені якось її шкода на це. Ну, потім, звичайно, буду і користуватись для нігтів. І ще для нігтів я пригадала, що в мене закінчилися палички. Не знаю, всі кажуть, що це апельсинові, але я не впевнена, що це саме апельсинові, дерев'яні, буду казати, палички. 19 гривень, і тут їх, напевно, що так, тут їх 12 штук, тобто, ну, непогано. От, і також для того, щоб <laughs> вести свій канал і записувати тут всі різні нотатки, взяла блокнот. Він такий йде, наче в обкладинці. Чи це і є обкладинка? Ага, це і є обкладинка. Тобто там звичайний такий зошит з білою обгорткою. От, але мені сподобався. Він такий, знаєте, легкий, бо там ті, що в картонних таких палітурках, вони більш тяжкі і такі, знаєте, от сяючий весь класний. В клітинку. Я хотіла саме в клітинку, бо якщо там буду олівці, помаду відміряти, щоб було зручно. Такий, ну, блокнот звичайний, теж 39 гривень коштує в Аврорі. Так, і останнє я взяла два крабіка ось таких. Один був 34 гривні, один 39 гривень. Не знаю, потемніє чи ні. Ну, я люблю або заколоти десь збоку волосся, або якусь мальвінку зробити. В нас зараз прям дуже тепло, якось аномально для зими, для січня, і вже можна <laughs> спокійно ходити без головного убору. Не знаю, чи надовго, але хочеться і таку, типу, мальвінку люблю робити. Ось такі дві заколочки. В принципі, все. От що вам хотіла сьогодні показати, розказати, щоб не накопичувати, бо хочу все-таки цього року я трошки зробити, ну, типу, рік без покупок. Тобто те, що я хотіла минулого року почати, але не вийшло, в мене не склалося, то тепер купувати, ну, якби мінімум те, що закінчується, от, і те, що дійсно необхідно. Такі от мої покупочки. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!